Доброго дня! Шановні батьки, наближаються новорічні та різдвяні свята. Це весела і радісна пора. І щоб святкування у вашій родині пройшло безпечно, слід пам'ятати та дотримуватись елементарних правил безпеки. При прикрашанні ялинок і свого житла обов'язково перевірте електричні прикраси на справність. Розміщуйте ялинку на відстані не менше 1 метра від меблів та приладів опалення. Не оздоблюйте ялинку іграшками з легкозаймистих матеріалів. Використовуйте гірлянди тільки промислового виробництва без пошкодженої ізоляції. Не залишайте ялинку з вімкненими вогниками без нагляду. Не дозволяйте дітям самостійно вмикати гірлянди. Встановлюйте ялинку лише на стійкій основі. Обережно використовуйте салюти, феєрверки та інші піротехнічні вироби. Пам'ятайте, що елементарні правила електробезпеки збережуть ваше життя. Зима гарна, але й в свою чергу травмонебезпечна пора року. При ожеледі пересувайтесь, будь ласка, по посипаним доріжкам, тримаючи діток за ручку. Дотримуйтесь правил дорожнього руху, утримуйтесь від перебування біля водойм. Також не слід забувати профілактику харчових отруєнь. При закупівлі продуктів до святкового меню звертайте увагу на термін придатності продуктів. Купуйте продукти в спеціалізованих магазинах. Пам'ятайте, що приготовлені страви не можна зберігати тривалий час. Звертайте увагу на продукти, які можуть стати алергенами для ваших дітей – цукерки, цитрусові тощо. Для запобігання поширенню захворювання на ковід дотримуйтесь протиепідемічних заходів, утримуйтесь від відвідування заходів із великим скупченням людей. Обов'язково дотримуйтесь маскового режиму, тримайте дистанцію, слідкуйте за гігієною рук. Для яскравого і гарного зимового відпочинку слід правильно підбирати одяг та взуття. Одяг повинен бути легким, зручним та багатошаровим. І головне, не залишайте діток без нагляду. Пам'ятайте, що тільки при дотриманні простих правил ви зможете подарувати безпечне свято своїм рідним та близьким. З Новим роком та Різдвом Христовим!